Вітаю гостей мого YouTube каналу. Коротеньке відео про Маска, Ілона Маска. Якось так новина ця пройшла, те, про що я зараз розкажу, пройшла якось так не дуже помітно. І ми, українці, я б сказав так, навіть в переважній більшості, за щось його лаємо, за щось дякуємо, а воно начебто і те, і те не потрібно. Маск більше не відповідає за STARLINKи в Україні. Він передав частку своїх супутників у користування Пентагону. Спочатку передав, а потім продав. Ну, його формулювання: щоб не брати участь в цій війні. І це угрупування супутників отримало назву Star Shield. Біограф Маска Айзексон Волтер повідомив, він про це, до речі, повідомив, і він також повідомив, що Маск відсторонився від геополітики. Можна прокоментувати, що якось так ми це не дуже бачимо. Я не знаю, як там бачить цей біограф збоку, з України якось так воно не дуже видно, що Маск відсторонився. Ну і от відсторонився, але створив оці військову версію своїх супутників, ну, з вище згаданою назвою. І оці, умовно кажучи, а може і не умовно, військові супутники з'явились в грудні 2022 року. Тобто вже рік, як Маск до, умовно кажучи, військових супутників Starlink, якими користуються українці, якими користується українська армія, до Маска ці супутники не мають ніякого відношення. І Маск до цих супутників це вже в керуванні, в підпорядкуванні Пентагону. Тобто, коли були претензії з приводу невключення цих супутників над Кримом для того, щоб провести ту чи іншу операцію з дронами, по території Криму, то треба дивитися по датах, чи це було ще, ну, скажімо так, при, чи не при, а в ті часи, коли ці супутники ще були в підпорядкуванні у Маска, чи вже у Пентагона. Ну, це так, такі маленькі ремарки. Так що за початкові включення Старлінків над Україною Маску можна сказати дякую. А от далі і те, що він говорить, і те, що він говорить саме про Україну, якось так воно нівелює його вклад, його початкову допомогу. Тим більше воно було зроблено в рекламних таких цілях, і це не можна сказати, що він на це витрачав якісь кошти. То були такі рекламні ходи. А подяка за ну, і ті ж STARLINKи, і взагалі за підтримку України, подяка Сполученим Штатам. Ще одна така маленька новина про того ж Маска. Нещодавно він пропонував мільярд доларів за перейменування Вікіпедії. Саме у мене на цю новину реакція, чи не ті люди, ті, хто йому це запропонував, чи не ті самі особи, які йому розповіли про воду до Криму. Ну, це так, такий величезний знак питання. Ну, таких пару новин про Маска. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Слава Україні і до побачення!